<clears throat> На що взагалі впливає Нептун? От тридцятого березня Нептун буде переходити в знак Овна. От Нептун, він якраз і відповідає за релігії, за духовне пробудження. Він відповідає за нові віруси, за нові вакцини, він відповідає також і за медицину, а він відповідає за пробудження людей. І він відповідає також за оці всі нафтові, ну, як сказати, нафтові оці справи, так? А, і з переходом в знак Овен він всі ці теми буде дуже так активувати, я б так сказала. Тобто найбільше ми будемо спостерігати, звісно, це, ну, таку активізацію релігійних людей. А, особливо тих шизанутих таких релігійних людей, тому що, ну, я не знаю, як ще їх назвати, не хочу нікого ображати. Я не підтримую жодної релігії, бо вони створені для контролю населення. І от якраз е, представники релігій, в яких там, ну, які, можливо, там хочуть щось довести іншим людям, можливо, якісь зомбовані, чи ще щось з ними там трапилося. Вони можуть тут от на енергії Овна якраз починати робити якісь дуже агресивні вчинки. Це можуть бути напади на інших людей, це може бути гвалтування жінок. Тобто це можуть бути якісь протести, можуть щось підпалювати. Тобто вони захочуть показати світу, що вони якби от сильніші через свою агресію. Тому ми будемо якісь а, спостерігати неприємні події, пов'язані от з якимись, може, релігійними сутичками, чи ще щось от пов'язане саме не сутички, а просто, як, не знаю, може навіть як теракти, я б, я б це так краще назвала. Подивитися історично, коли Нептун остань, ну, до цього переходив в знак Овна, він якраз переходив з тисяча вісімсот шістдесят першого року по тисяча вісімсот сімдесят п'ятий рік. І це були часи звільнення якраз від рабства, відміна кріпосного права. Начебто й хороший такий час був, тому що звільнили рабів, але вони що зробили? Вони потім назад повернулися до своїх работорговців, бо вони знали, що робити. І потім також були там проблеми з ними, от якісь протести, мітинги, там якісь напади були, пограбування. Е, і, е, ну, якби, як наслідок, наприклад, Сполучених Штатів, там ще й почалася громадянська війна е, між півночем і півднем. І були такі важкі наслідки потім все це розгрібати, тому що Нептун в Овні, він вказує на те, що в людях прокинуться якісь їх невдоволення, але не зовсім адекватні. Тобто це як їх, ну, і вони захочуть як боротися за якусь ідею, може утопічну ідею, самі не розуміючи, що це за ідея, на що вона їм потрібна. Тобто Нептун, він за ілюзії відповідає, коли людина така трошки не в адекватній, в неї так в голові щось перекрутилося.
І от оці люди, в яких там щось отак перейшло, шарики за ролики, іншим доказати, от що його ідея най- найважливіша в цьому світі. Так? А, окрім цього, от якраз після, ну, вже, вже з квітня місяця тут якраз і почнуться ці обговорення про нові нафтові угоди. Сполучені Штати будуть намагатися домовитися з представниками арабських країн, будуть винаходити нові оці як, ну, нафтові рудники, так? А, і, в принципі, якби це хоро- хороший такий показник, тому що тут в цьому плані буде давати якраз активність в до-, в добутті, так? Хоча, насправді, як для землі, для нашої, це не добре. Що, бо нафта – це кров землі, і постійно її викачувати з землі. Нічого хорошого в цьому для екології, для нашої немає. Але хіба це комусь поясниш? От. <clears throat> Оскільки Нептун ще і відповідає в нас і за віруси, і за вакцини, і за медицину. Я б сказала, що в двадцять п'ятому році тут більше буде такого прориву медицинського. Може, якісь нові ліки будуть, може, якась нова схема лікування буде там чи від вірусу. А в той же час, звісно, тут нові віруси просто штампують по годинам, я б так сказала, пускають по світу, вигадують якісь свої там історії, типу там флешка з вірусами десь там загубилася, чи десь чи ми випадково розпилили по світу цей вірус, там шимпанзе заразила людина, або ще якісь там оці <clears throat> казочки, які ми чуємо. Насправді ціленаправлено в лабораторіях ці віруси роблять і розпускають по світу. І це буде продовжуватися, на жаль. Але будемо надіятися на усвідомленість людей, на те, що будуть люди вже розуміти, як з цим боротися, що треба підіймати імунітет, і не будуть вестися знову на ці всі пропаганди <clears throat> і на цю якусь зомбацію, так сказати. Переходимо далі. Сатурн також буде переходити в знак Овна, і це вже відбудеться двадцять п'ятого травня. І от перехід саме Сатурна в знак Овен буде таким, такою знаковою подією, особливо для України, тому що Сатурн керує першим головним таким будинком України, будинком самої країни, взагалі всього, що відбувається. І це може дати якісь такі масштабні зміни всередині. <clears throat> Ці зміни можуть розпочатися якраз таки з влади, з парламенту, з керуючої партії. І саме думаю, що після двадцять п'ятого травня, можливо, тут буде прийнято рішення, ну, зробити вибори. Чи це будуть вибори парламентські, чи президентські, я тут точно не можу сказати, але <clears throat> Якщо навіть це не будуть вибори, то будуть прийматися якісь прям нові закони. І от ці нові закони, вони також можуть бути пов'язані саме з фінансами, тому що Сатурн іде по будинку фінансів України зараз, так само, як і Нептун. Тобто обидві ці планети, вони <clears throat> йдуть по будинку фінансів і вони будуть давати зміни в фінансовому секторі України. Ці зміни вже трошки почалися, ми вже почали їх відчувати, бачити, але в двадцять п'ятому році, оскільки Сатурн у нас планета все ж таки обмежень, зменшення якогось, так, контролю, це буде давати ще більший контроль фінансів людей, це буде давати підвищення якогось контролю від банків, і також це може давати от якраз якусь зміни, ну, щось пов'язане, може, з цією цифровою гривнею, от, чи якісь будуть нові закони для банків, але щось тут буде давати Сатурн на законодавчому, <clears throat> на законодавчому цьому рівні. От. Сатурн в знаці Овна взагалі дуже такий злий. В цьому знаці він ще більше дає такої, знаєш, жорсткості, я б сказала, тому що сам по собі Сатурн – це планета і відповідальності, і карми, тобто вона вчить людей відповідати за свої вчинки. Якщо людина відповідає, то тоді її там ув'язнюють кудись, так, карають, тобто планета і покарань. <clears throat> І в Овні ця планета буде вмикати ще більше покарань і більш жорсткіших. Тобто, що це буде давати? Це буде давати виловлення оцих колаборантів і якесь більш жорстке покарання для них, можливо, навіть прийняття якихось більш жорстких законів там і для зрадників, і для всіх, хто якимось чином там зраджував Україну. Буде давати це і впливати на прийняття нових жорстких законів відносно, знову ж таки, фінансового сектору. От оці закони, я думаю, не дуже будуть радувати людей, тому що зараз і так вже понаприймали там неприємного. А це буде ще більше такі напружені моменти, що люди подумають, ну куди вже далі, куди ще гірше вже з цими фінансами, як ви нас вже задовбали. І враховуючи ще коридори затемнень, які якраз відбудеться перший коридор затемнень а, якраз в березні місяці, другий коридор затемнень у вересні. І от коридор затемнень перший в березні, він дасть початок певних подій, перетворень. І другий коридор затемнень у вересні, <clears throat> він дасть вже кульмінацію подій. Тобто, якщо якісь певні домовленості почнуться в березні місяці, так, для України, про Україну, не, не, неважливо, хто їх там буде робити, чи Трамп, чи Зеленський, чи ще хтось там, але якщо вони оце в перший коридор затемнень почнуться, то це вказано те, що кульмінація буде в вересні місяці. Тобто вже десь у вересні двадцять п'ятого можна буде щось таке масштабне підписати, Що дасть уже трошки, може, видихнути шанс, чи дійсно щось завершити, хоча б якусь, е, ну, цю агресивну фазу. Ну, це можливість, знову ж таки, тому що можливості вже і раніше були, але їх не використали. Тому я кажу, що можливість зірки дають, далі все залежить від людей, чи будуть вони використовувати чи ні, тому що, ну, є такі люди, наприклад, які хочуть там воювати там взагалі довго. Є такі люди, які хочуть прямо зараз це зупинити. Тому тут навіть іде така, як боротьба двох оцих енергій, що не можуть якось вирішити між собою, то що ж все ж таки робити? Тому я тут не можу сказати, чи використають чи ні.
Але шанси, шанси високі, що почнеться, хоча, ну, не почнеться, що ми отримаємо ось такі, якусь розв'язку цього конфлікту.
Ну, дивись, там ще буде такий показник, окрім цього другого затемнення у вересні місяці, буде ще і <clears throat> Венера переходити в дирекціях України в знак е, Терези. При переході планети в дирекціях вона завжди дає якісь зміни, зміни от існуючого режиму там, чи ще чогось. І знак Терези – це в нас знак якихось документів, дипломатії, підписання, врегулювання. От. І то, що вона туди перейде, вона увімкне оцю енергію, ну просто що вона її тільки ось у вересні увімкне. Тобто вона тільки увімкне цю енергію перемовин тільки в вересні. Тобто до вересня, скоріш за все, будуть якісь розмови, будуть якісь спроби, будуть, може, якісь маніпуляції, щоб все це завершити, щоб якось прижати того, якби, <clears throat> ну, самі розуміємо, кого. От. Але, можливо, це не вдасться так зробити, бо там же ж не так легко ще й його і схилити до того плану, що в нас є, так? І от якраз з вересня, коли перейде планета в знак дипломатії, я думаю, що там якось щось зміниться, може, оці якраз нафтові угоди вже вплинуть, чи так само, що війна на Близькому Сході, вона там буде розповсюджуватись на інші країни, там і на Іран перейде. І я думаю, що ті країни, вони скажуть Росії так, е, дружище, ми тут тобі давали ракети, допомагали, тут нас бомблять, давай тепер ти нам зброю, допомагай, давай людей і так далі. І Росія буде думати, а чи справимося ми тепер на два фронта взагалі воювати, там і тим давати, і сюди. От, і нам там, там ще нафтові угоди нам не продовжили, і в нас не купують зараз нічого, і криза. <clears throat> Чи нам треба ця Україна так сильно? І я думаю, що вже отакі події, вони вплинуть на них, що вони вже підуть на якісь домовленості. Тобто я ж кажу, що вмикається тільки в вересні двадцять п'ятого року. Ну, коли точно вони там щось підпишуть, то це може бути і в двадцять шостому році. Тобто ця енергія, вона вмикається і розпочнеться оця така як тенденція щось підписати, щось вирішити, тобто дійти до якоїсь згоди. Просто що в двадцять шостому вже має закінчитися війна, тому що там всі оці напружені аспекти йдуть на спад в Україні.
А вже до травня двадцять шостого року розійдеться основний напружений аспект між місяцем і Марсом, який створився в двадцять другому році. Тому моя версія, що має до цього моменту якраз все закінчитися. Я думаю, що з цим аспектом якраз і пов'язане все. <clears throat> Тому тут такі, знаєш, будуть як <clears throat> загально різні події, але впливати на оце прийняття рішення. І в липні двадцять п'ятого року ми будемо спостерігати наближення Сатурна з Нептуном, таке, ну, як поєднання їх буде майже в Овні також, а, в Овні, в цьому такому гарячому, агресивному знаці зодіака. Тобто тут ці дві енергії, оцих релігійних енергій людей і також страж правопорядку, вони об'єднаються. <clears throat> Що це може дати? І до того ж тут ще це буде оце поєднання, воно впливати на нас, діяти аж до лютого двадцять шостого року. Е, Це може дати, звісно, тут абсолютно взагалі різні події, тут щось і в світі може розпочатись якась е, нова релігійна сутичка, пов'язана якраз таки з, з мусульманськими країнами, бо вони там зазвичай дуже такі сконцентровані на релігії, і тому там якісь <clears throat> нові масштабні бойові події можуть початися. Оце поєднання буде е, в липні місяці, поки воно набере свою силу. Можливо, нові в- військові події почнуться вже в серпні двадцять п'ятого року. І я ж кажу, що, ну, може там нач- почнуть бомбити той самий Іран. <clears throat> Там якраз же, що ці всі мусульманські ідеї почали накручуватися, за, ка- за е, гайки всім жінкам закручувати, так, там, там обмеження зараз такі почалися на Близькому Сході, що просто капець. І якраз коли почнеться цей конфлікт, це буде плюсом для України. Тобто він насправді то е, увімкнеться після цього поєднання двох планет, і, ну, як на світ вплив то негативний. Але от я ж кажу, що для деяких країн це навпаки буде плюс, для деяких дуже великий мінус буде. І після цього поєднання <clears throat> мінус в тому, що можуть якраз вибухнути оці релігійні сутички і в Європі. Тобто, ну, чи люди будуть, може, з цих країн Близького Сходу там якісь підійматися проте- на протести, мітинги, підтримайте там нашу країну. От, чи може будуть закликати, ну, там, ні війні, або може навпаки, там, що треба комусь помститися і завдати когось удару. Тобто ми не можемо тут, е, е, скажімо так, <clears throat> я не можу вгадати реакцію людей з цих країн, на що вона може бути націлена. Тому що це люди не, мо- не мого менталітету, тому я не можу тут предугадати, що саме вони будуть робити, але це будуть події якраз пов'язані з цими релігійними людьми. Чи це будуть якісь захоплення людей в заручники, можуть бути, чи це якісь теракти вони влаштують. Але це все буде пов'язане з певними світовими подіями. І після <clears throat> Після цього поєднання Сатурну і Нептуна, після липня місяця, тут якраз теж може, можемо ми почути про якусь нову нафтову угоду. Тобто саме поєднання, воно може на це вплинути, на те, що відкриється десь якась ну, ну, нове, може, нафтогазове родовище в якійсь новій країні, і скажуть, давайте, ми готові вам тут продавати за вигідними цінами і нафту, і газ. Теж як варіант. Так, а, я б так сказала, що тут може бути <clears throat> якась навіть в деяких країнах недоступність фінансів. А може, тому що будуть нові закони для банків, знаєш, як були часи, коли неможливо було зняти готівку, коли там щось банкомати всі заглючили, не працювали, чи було там повідомлення, що в банкоматі немає грошей. Може щось і таке бути. Тут я точно не можу сказати, але може це і не з готівкою взагалі буде пов'язане, а якраз таки з тим, що якісь будуть зміни, наприклад, там паперових грошей на цифрову гривню. І треба буде якось там онлайн обмінювати, і якийсь такий курс, що коли ти обмінюєш, ти багато втрачаєш, але іншого вибору там не буде. А готівку, може, взагалі вже будуть здавати, вона нікому не буде потрібна. Тобто ми все одно найближчі п'ять років ми будемо позбавлятися від готівки. Це вже, я думаю, ні для кого не новина, я вже це багато років назад про це казала. <clears throat> Але все ж таки тут будуть ще якісь нові жорсткі закони щодо банків проти якогось там банківського, може, як це кажуть, злочинності банківської. Вони ж також там якось вчиняють щось проти людей, якось обманюють. Я думаю, що якісь там будуть і контролюючі, може, закони і щодо банків. Не тільки до людей, щодо там люди один одному пересилають. Ну. Але здебільшого, ну, найбільше ми, звісно, будемо спостерігати от всього, що стосується оцих релігійних людей, релігійних груп, релігійних бунтів, протестів, релігійних війн і е, от, агресії між ними і від них. Оце такий найбільший буде вплив, я думаю, що ми літом будемо спостерігати. Ем, фінансова криза також, але я думаю, що якось цю фінансову кризу ми вирулимо. Тобто я тут не бачу такого, що всі тут обнуляться абсолютно там. <clears throat> Ну, то казала, як буде там три дні якоїсь темряви, то потім всі вімкнуть телефон, і всіх там нуль на рахунку. От я щось таке не вірю, чесно кажучи.
Але фінансова криза – це світова фінансова криза, чи це ми говоримо виключно про Україну?
Навпаки. В Україні основні планети йдуть по будинку фінансів, тобто зміни в фінансовому секторі, інші закони, більший контроль для банків вони точно будуть. Особливо, коли якраз Нептун наблизиться до Сатурна, з липня місяця чекаємо нові фінансові закони. <clears throat> Але і у всьому світі також.